Металіка знову збирає гроші на благодійність, Venom розчаровують своїх олдскульних фанатів, а український метал шле дуже далеко плани Путіна і його посіпак.
Ну, на радість людям ми будемо грати. І нехай вся Росія.
Метал живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося на те, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Американські thrash metal легенди Metallica відіграли вже свій третій щорічний благодійний концерт Helping Hands. Металіка завжди були одним з тих гуртів, які не цураються та й дуже-дуже активно допомагають із різними благодійними зборами і щедро віддають частину свого прибутку або просто грають благодійні концерти для певних charity по всьому світу. І ось цей концерт, звичайно, що не був винятком, адже на ньому Металіка знову збирали гроші для подолання проблеми голоду по всьому світу. До речі, до того, як ви почнете сваритися, чому ж Металіка збирає гроші на подолання голоду, а не знову для допомоги Україні, хочу підкреслити, що металіківська благодійна організація All Within My Hands фокусується тільки на проблемах голоду по світу. І так, ті гроші, які вони збирали для України, а я хочу нагадати, що вони зібрали $1 мільйон разом зі своїми фанатами по всьому світу, вони також збирали саме для того, щоб нагодувати біженців з України в різних країнах Європи. Тож прямо тут одразу зрада відміняється. Але найцікавішим в цьому концерті був не той факт, що Металіка збирала гроші на благодійність. Адже давайте будемо чесними, вони роблять це доволі часто. А той факт, що це був перший живий виступ гурту після того, як вони оголосили про вихід свого прийдешнього студійного альбому 72 Seasons. Протягом цього концерту Металіка також трошечки привідкрила занавісу взагалі своїм фанатам про те, як вони працювали над своїм прийдешнім студійним альбомом. І про те, що вони почали писати його ще 2 роки тому. І перші сесії взагалі були по зуму. І вперше вони змогли зібратися разом та зіграти трошечки матеріалу, який вони написали за цей час, аж через декілька місяців після того, як почали працювати над ним.
Ну і, звичайно, ще раз підкреслили про те, наскільки це, блін, взагалі круто, що за 2 роки, що Металіка працює над цим студійним альбомом, інформація про це взагалі не просочилася в медіа і в інтернет. Тож оголошення цього альбому стало дійсно і дійсно сюрпризом для всіх фанатів Металіка по світу. Ну а сам факт того, що перший сингл не було злито в інтернет до того, як він офіційно вийшов, то взагалі якесь диво. І так, звичайно, що родзинкою цього вечора був той факт, що Металіка вперше зіграла свою нову пісню Lux Aeterna вживу. Особливо весело, мабуть, зараз всім тим диванним конспірологам, які кричали по інтернетах, що цей трек насправді не було записано Металікою. Адже права рука Джеймса Хетфілда вже далеко не та, а Ларс Ульріх так взагалі ніколи в житті не вміг грати на ударних так.
Shame!
Адже не дивлячись на те, що дійсно деякі пасажі в живій версії були трошечки спрощеними, загалом ця пісня звучала неймовірно круто вживу. Що ще раз підкреслює, що навіть сьогодні, на 42-му році свого існування, Металіка все ще вміє видавати неймовірно круті живі виступи і, не дивлячись на всі закиди своїх ненависників, все одно залишається одним з найкрутіших метал-гуртів у світі. Тож так, не дивлячись на те, що перший сингл, можливо, не був найсильнішим синглом в дискографії Металіки, я особисто все одно з нетерпінням чекаю виходу їхнього прийдешнього студійного альбому. І так, я дуже сподіваюся, що Металіка все ж таки приїде в Київ зі своїм туром M72 після нашої перемоги. Якщо ви з якихось причин ще досі не підписані на канал Метал Пілгрім Українською, саме зараз був би дуже і дуже слушний час поставити вподобайку цьому відео та підписатися на цей канал. І якщо це не ваш перший раз, коли ви зайшли на YouTube, я думаю, що ви знаєте, в принципі, куди тицяти. І так, це зробить мене дуже щасливим. Фестиваль Hellfest знову збирає просто нереальний лайнап. На цьому тижні французький мегафестиваль Hellfest оголосив не тільки дати свого 16-го видання, а також і лайнап гуртів, які будуть виступати наступного року. В цьому він знову зовсім не розчарував. Ну, принаймні тих, хто матиме змогу на нього поїхати. Серед гедлайнерів на фестивалі Hellfest наступного року будуть такі гурти, як Kiss, Motley Crue, Def Leppard, Iron Maiden, Slipknot, Within Temptation, Amon Amarth, Venom та ще десятки колективів з усього світу. Фестиваль, як завжди, відбудеться у Франції, а саме в Клісоні з 15 по 18 червня наступного року. Ну, або якщо ви дивитесь цей випуск після Нового року, то вже цього року.
2023. І для тих, хто не знає, цей фестиваль, як і його головний конкурент в Європі, фестиваль Вакен, це набагато більше, ніж просто декілька виступів ваших улюблених гуртів. Протягом цих 4 днів, а до речі, це вперше, коли цей фестиваль буде тривати саме 4, а не 3 дні, в Клісоні буде побудовано ціле своє металеве місто зі своїми правилами, уставами, вулицями та неймовірно крутими інсталяціями, які не тільки компанії, а й самі металісти будуть привозити зі всієї Європи. І так, я дуже сподіваюся, що наступного року там знову буде саме українська інсталяція, і наша країна буде також дуже і дуже непогано представлена на ньому. До речі, наступного року щонайменше три гурти будуть представляти Україну на Hellfest. А саме гурт Stoned Jesus, 1914 та White Ward. А, ну якщо так говорити, то точно один напівукраїнський гурт Гоголь Борделло. Проте я не знаю, яким ми його рахуємо. Але в будь-якому випадку загалом на фестивалі буде виступати більше 200 гуртів на шести сценах одночасно. І я впевнений, що побувати на цьому концерті наступного року було би просто неймовірним experience. Тож я особисто дуже і дуже сподіваюся на те, що всі українці матимуть змогу це зробити. До речі, зараз ви, мабуть, думаєте: блін, Влад, звідки в тебе таке крутезне худі Judas Priest? Насправді, декілька тижнів тому я отримав повідомлення від Роба Гелфорда і менеджмента гурту про те, що вони неймовірно сильно хвилюються за мене і всіх фанатів Judas Priest в Україні. І що вони хотіли би відправити мені невеличкий символічний різдвяний подарунок. Тож вчора на Миколая під подушечку я отримав цілий бокс подарунків мерчу від Judas Priest, за що я їм неймовірно вдячний. І я хочу ще раз сказати, що ми, всі фанати хеві метала, будемо з нетерпінням чекати на виступ Роба Гелфорда та всього гурту в Києві після нашої перемоги. Ось так. Українська метал-спільнота знову руйнує плани русні. Україна! На днях українська енергосистема знову зазнала терористичної атаки з боку Мордору. Ну і, звичайно, на цьому етапі всі абсолютно розуміють, що єдина мета цих всіх атак — це змусити нас, українців, жити некомфортно і в підсумку піддатися на шантаж і піти на переговори з Мордором. Проте насправді вони нам навіть не те, що не можуть зламати дух, вони нам цими ударами навіть, блін, локальний дез метал концерт не можуть зірвати. На днях в столичному клубі Volume відбувся черговий благодійний метал-концерт. Цього разу за участю гуртів Dying Grotesque, Swarmhole, Orbstruct, Schizogen та одного з найбільш титулованих українських death metal гуртів киян Fleshgore.
Загалом організаторам вдалося зібрати 42 тисячі гривень з цього концерту, 2 тисячі з продажу мерчу, а близько 40 тисяч гривень з тих, хто прийшов відірватися під свою улюблену музику. До речі, а прийшло відірватися дуже і дуже немало людей, серед яких, звичайно, що було і нове покоління металгедів, і для мого приємного здивування дехто, кого я особисто не бачив років так 15. А загалом, якщо чесно, мені цей концерт ще раз нагадав, скільки ж в нас насправді дуже і дуже крутих гуртів в різних піджанрах металу, які, якщо чесно, в плані якості музики та виступів нічим не поступаються своїм іноземним колегам. Тож я ще раз хочу сказати, що якщо у вас є можливість відвідувати українські метал-концерти, так, навіть під час війни, особливо якщо вони є благодійними і збор відбувається на підтримку Збройних сил України, як ось цей, то ходіть і підтримуйте нашу українську метал-сцену. Адже я думаю, що, якщо чесно, кожен з нас коли-небудь задавався питанням: блін, як же круто, мабуть, було побувати на одному з найперших концертів Моторхеда, коли вони ще виступали в маленькому клубі і коли про них ще мало хто знав. Так от, у вас є така можливість, адже в нас дійсно є круті колективи, які варто послухати.
Вечір, ми з України. Сьогодні ми зіграли дуже класний гіг. На зло Русні, ну, на радість людям ми будемо грати. І нехай вся Росія, нехай цей Путін. І слава Україні!
Героям слава! До речі, про те, що варто послухати, якщо ви є фанатом death metal, то в тих самих Fleshgore буквально декілька днів тому вийшов новий студійний альбом Carnival of Flesh. І він вже є доступним на більшості стрімінгових платформ, а також для замовлення фізичних носіїв. Якщо ви, звичайно, є таким старим задротом, як я. Тож неодмінно раджу вам витратити 38 хвилин свого вільного часу та обов'язково прослухати його. Тож, друзі, я хочу ще раз нагадати, що рок-н-рол і метал не живе в інтернеті. Він живе в спітнілих клубах та на фестивалях. І так, наразі в нас, на жаль, немає можливості відвідувати величезні концерти. Проте, для того, щоб не сходити з розуму, підтримувати локальну сцену та збирати гроші і донати на Збройні Сили України, давайте ходити на метал-концерти наших гуртів. Адже саме так ми зможемо створити ту саму метал-спільноту, про яку ми з вами завжди говоримо, та підняти нашу сцену на новий рівень, на який вона має вийти після нашої перемоги.
І тут я, звичайно, що хочу вам, як завжди, нагадати, що ми взагалі з вами маємо змогу ходити будь-куди тільки завдяки Збройним силам України. Тож кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці, давайте робити все від нас залежне для того, щоб підтримувати наших хлопців і дівчат на передовій. Тут я також хочу нагадати, що не дивлячись на те, що я волонтерю вже з 2014 року, в червні цього року ми заснували благодійний фонд «Сталеві крила», мета якого, звичайно, що об'єднати всю світову метал-спільноту задля підтримки України і передавати нашим воїнам те, що буде робити дуже і дуже боляче русні.
Дякуємо фонду «Сталеві крила».
Наразі ми з вами збираємо на цілий комплекс БПЛА для окремої роти безпілотних літальних апаратів. І нам вже вдалося зібрати завдяки цьому каналу і англомовному каналу в тому числі, а також, звичайно, небайдужих бізнесів в Україні більше 1 мільйона гривень з 2,2, якщо я не помиляюся, тих, яких нам потрібно зібрати саме на цей збір. Тож, друзі, в цей сезон свят, і я знаю, що кожному з нас хочеться розслабитися і, можливо, купити щось для себе. Проте давайте не забувати про тих, хто захищає нашу країну прямо зараз. І якщо у вас є така можливість, я закликаю всіх допомогти нам із цим конкретним збором. Обов'язково, звичайно, всі звіти будуть викладені на цьому каналі або в нашій телеграм-спільноті, до якої, до речі, вам варто приєднатися, якщо ви ще цього не зробили.
Yes, that's true.
Як завжди, всі реквізити будуть в закріпленому коментарі. Британський гурт Venom розбивають мрії своїх ностальгуючих фанатів. В нещодавному інтерв'ю журналу Metal Hammer незмінний лідер колективу Venom Кронос прокоментував чутки про можливе воз'єднання із гітаристом-засновником Джефом Мантасом та ударником Ентоні Еботом. Чутки, які в принципі ходили по металоспільноті протягом всього цього року, через коментар Мантаса про те, що він би дуже і дуже хотів воз'єднання оригінального складу гурту заради святкування 40-річчя їхнього другого студійного альбому Black Metal. І ось на тому тижні Кронос, відповідаючи на запитання про можливість таких взагалі речей, нарешті розставив всі крапки над «і» і відповів, що шанси воз'єднання з оригінальними учасниками гурту менше нуля. Адже, як він сам каже, те, що він хоче зробити найменше в своєму житті, так це запросити двох старих пердунів на сцену і видати жалюгідний перформанс під іменем Венома. Додавши, що на даний момент він разом із Веномом б'є всі рекорди своїх власних продажів за всю історію колективу. Тож навіщо йому взагалі паритись із кимось, хто давно покинув гурт?
Тож так, якщо ви є одним з тих людей, які роками очікували на воз'єднання оригінального складу Венома для хоча б одного чи двох виступів, можна згортати, адже цього ніколи не відбудеться. Ну і якщо ми вже говоримо про воз'єднання з оригінальними учасниками колективів, серед інших новин на метал-спільноти на цьому тижні було також те, що легендарний гітарист-засновник гурту Judas Priest нарешті оголосив свої плани на наступний рік, анонсувавши свій перший концерт із своїм новим гуртом kk's Priest. Так, він не дуже заморочується з назвами колективів. Перший живий виступ гурту kk's Priest відбудеться на фестивалі Alcatraz Fest, на якому наступного року KK Downing та Tim Ripper Owens і компанія будуть, звичайно, що хедлайнерами. Не дивлячись на те, що в них в запасі є тільки один студійний альбом. Вже зараз можна із впевненістю сказати, що kk's Priest буде скоріш за все грати не тільки свої оригінальні пісні, а також і найбільш і найбільш популярніші хіти гурту Judas Priest, які, звичайно, що писав KK Даунінг разом із Гленом Тіптоном та Робом Гелфом. А Тім Ріпер Оуен, звичайно, що є одним з двох людей, які знають, як співати чи не найкраще в світі.
Judas fucking Priest, heavy metal!
Тож так, виглядає так, що принаймні на даний момент наступний рік не збирається приносити нам гучні воз'єднання легендарних гуртів. Проте вже зараз обіцяю бути дуже і дуже плідним на нові релізи. Говорячи про які, хочу нагадати, що наступними гостями в нашій студії будуть гурти Beyond the Black та гурт In Flames. Але це, звичайно, що буде вже після нового року. Проте, якщо у вас є певні запитання, які ви хотіли би поставити цим гуртам, ви їх можете легко задати в коментарях до цього відео або в нашій телеграм-спільноті. Тож обов'язково не забудьте це зробити. Оскільки кінець року зазвичай є доволі повільним на нові релізи від метал-гуртів, і кінець цього року, звичайно, що не є винятком, замість 5 нових релізів цього тижня, як ми зазвичай це робимо, на цьому тижні я хотів би вам передати невеличке послання від вокалістки Анни Бреннер, яку більшість з вас, скоріш за все, знають по її роботі з колективом Exit Eden. Або якщо ви дуже і дуже близько слідкуєте за новинами модерн металу, то вже встигли познайомитись з її новим колективом League of Distortion, в якому вона, звичайно ж, зібрала просто топовий склад.
There's actually something I want to share with you, being Ukrainian.
Ти знаєш, є дещо, чим я насправді хотіла би поділитися з тобою. Саме з тобою, як з українцем.
Our song Rebel was one of the last songs we finished, and I really was inspired by your standing up for your country, for yourself, for family, for your friends.
Наша пісня Rebel, вона справді була однією з найостанніших пісень, яку ми написали для цього альбому. І я правда дійсно надихалася твоїми людьми, тим, як вони стали за свою країну, за свої родини, за своїх друзів. І це пісня, завдяки якій я завжди думаю про вас, про цю неймовірну силу, яку ви маєте.
And that's really a song I'm always thinking of strength that you guys put up and playing it live or only listening to it on the record.
І кожен раз, коли ми граємо цю пісню вживу, чи я просто чую її десь, я завжди думаю про вас. І знаю, що моє серце завжди з вами, і я завжди бажаю вам всього найкращого.
I have you all in mind, and my heart is where you are, and I wish you all the best.
І бийтесь за себе, бийтесь за свої родини, бийтесь за свободу.
Fight for yourself, for your family, for freedom.
Ви просто неймовірно круті.
And yeah, I admire that so much.
Дякую, дякую, Анна. Насправді така підтримка, ти знаєш, від всіх музикантів, вона важить дуже-дуже багато для мене, для всіх нас, металістів в Україні. Тож дякую, і як я вже казав, залюбки зустрінемо вас із гуртом, з будь-яким з твоїх гуртів в Україні, в Києві після нашої перемоги. Ми вас дійсно дуже-дуже круто приймемо. Отак, давайте, обов'язково хочу приїхати до вас. Це буде неймовірна честь для мене, чесно.
Are you a wolf? Are you a lamb? Do you surrender or withstand? Are you the hunter or the prey? Are you a wolf or a lamb?
Тож дякую, Анна, за твою підтримку і прекрасні слова. Ми, звичайно, що будемо дуже і дуже раді зустріти тебе із будь-яким з твоїх гуртів в Києві після нашої перемоги. А всім вам я дуже і дуже дякую за перегляд цього дайджесту, який, вибачте, вийшов таким сумбурним, хоча б тому, що мені його доводиться записувати тут і там по декілька хвилин, через те, що я, як і більшість інших, сижу без світла через Русь. Проте, слава Богу, я виявив, що моя лампа, виявляється, що працює і від павербенка, і якщо її просто підключити до компа. Так що все абсолютно нормально. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Якщо вам подобається метал і контент, який я викладаю, будь ласка, не забудьте підписатися на наш новий україномовний канал Metal Pilgrim, адже ми взагалі його створили для того, щоб створювати і розвивати саме метал спільноту в Україні. І я вірю, що ми з вами обов'язково це зробимо. Зі святами вас, друзі! Слава Україні!